Як ви можете стати людиною, яка змінила життя на краще для свого оточення? 5 років тому я важила 95 кілограмів і мала лише двох подруг, з якими могла поділитися своїми переживаннями. Все змінилося після зустрічі з моїми консультантами. З їхньою допомогою я змогла змінити своє життя і прийняти рішення змінити життя свого оточення та інших людей. Разом з чоловіком ми відкрили клуб здорового способу життя, щоб кожна дівчина, яка отримала результат, могла запросити своїх близьких і знайомих отримати чудові результати. Одним із таких прикладів стала моя мама, яка знизила вагу на 18 кілограмів і вже допомогла 10 подругам. Вона проводить навіть тренування на рівні фітнес-тренерів, а їй 63 роки. Ви теж можете стати частиною такого проєкту. Якщо ви вже мій клієнт, запрошуйте своїх близьких на марафон стрункості. А якщо ви учасник клубу, запросіть тих, кому хочете допомогти, на ознайомлювальне тренування. Поставте лайк і підписуйтесь на мою сторінку. Чекаю на вас!